Україна відзначає свою сумну дату – річницю Голодомору. У рамках заходів з відзначення Голодомору в Національній опері України у четвер відбудеться світова прем'єра опери «Червона земля. Голод». Оперу написали автор лібретто та композитор українського походження, що проживають у США. Оперні співаки для постановки також запрошені зі Сполучених Штатів. Твір виконуватимуть англійською мовою. На репетиції перед прем'єрою побувала Оксана Лігостова.
У цій виставі тільки троє дійових осіб – жінка, немовля і чоловік. Усі троє голодують, бо дія відбувається в Україні в тридцять третьому. Селянка, у якої відібрали весь хліб, і функціонер, який цей хліб конфіскував, зустрічаються випадково. Він закохується, розкаюється і навіть пробує врятувати життя її дитини ціною власного життя. Оперу «Червона земля. Голод» створили двоє знаменитостей. Музику написав американський композитор українського походження Вірко Балей, а лібрето – україномовний поет зі Сполучених Штатів Богдан Бойчук. Американську оперу про Голодомор уже бачив Лас-Вегас і Нью-Йорк. Тепер її побачать у Києві. Прем'єру, приурочену до вісімдесятих роковин Голодомору, готує Національна опера. Як каже режисер-постановник, за стилістикою ця опера – поставангард, складна музика, імпресіоністична атмосфера, епічний розмах емоцій.
Мені видається, що вона піднімається до якогось шекспірівського трагічного звучання.
Про трагедію українського народу співатимуть англійською. Як каже автор, ідею опери про Голодомор він почав виношувати тридцять років тому. Тоді годі було навіть мріяти про постановку в Україні.
Я вважав, що я, якщо воно буде поставлено, буде поставлено в Америці, не буде поставлено тут. В ті роки, які я почав, це не була ніяка реаль. В вісімдесят п'ятих роках поставити на Україні по Голодомор, ви жартуєте?
Англійську мову опери автори пояснюють ще й тим, що твір адресований іноземній аудиторії, яка про Голодомор нічого не знає. До таких іще недавно належав виконавець головної чоловічої ролі, зірка американської оперної сцени Джон Дайкерс.
I did not hear about Holodomor. This all was new to me.
Я ніколи не чув про Голодомор. Це було щось зовсім нове для мене.
Um, I was surprised to find out this information.
І тільки участь у цьому проєкті відкрила мені очі на те, яку трагедію пережив український народ у тридцяті роки.
I have been, over the last six or seven years, I have been studying a lot about what happened in the thirties and, you know, and forward.
Я зацікавився історією України, почав її вивчати, і мені б дуже хотілося, щоб мистецтво допомогло українцям загоїти цей біль.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.